Отримав повістку, але до пункту збору не прийшов, бо злякався. За ухилення від мобілізації лучанину Миколі присудили 2 роки тюрми. Він подав апеляцію. Що з того вийшло, знають наші журналісти.
Перед самою відправкою мені сказали в воєнкоматі, що я зразу буду, ну, якби воювати, і за того я злякався за своє життя.
Визнаєте винуватість?
Так, визнаю.
У лютому цього року Миколі присудили ув'язнення за ухилення від призову. Чоловік розлучений, йому 32 роки, має сина. Тоді він пояснював, що просто злякався.
Я спочатку не боявся, бо то, що я був до війни обмежено придатним до військової служби. Я коли йшов проходити медкомісію, ну, я надіявся, що може буде якісь там обмеження, ще щось по цьому. А мені сказали, що я повністю придатний і йду воювати, і якби мене це, ну, схвилювало, я почав трохи вже задумуватися над цим.
А що вам сказали, куди вас мали відправляти, в яку вас мали, в які війська?
Мені це не повідомлювали. Мені сказали, з'явишся, тоді ми все розкажемо, куди, що і як. Люди тільки догадками живуть, а коли ти догадуєшся, не знаєш точно, як воно все буде про своє майбутнє, то воно якось невизначеність і страх.
Прокурор просив для Миколи 3 роки тюрми, суддя дала 2.
Я не є якийсь там бандит чи ще хтось, щоб сідати у в'язницю. Ну, але я розумію, що не виконав свій цей громадянський обов'язок і є покарання за це. Всі ми люди, є Конституція, написано, що ми якось жили нормально. Що я можу сказати? Звісно, страшно сідати в тюрму. Не хочеться, але стануся живий, може. Може.
Згодом про Миколу дізналися вже в апеляції, але сьогодні його тут нема. Адвокат каже, що той пішов на фронт, тож просить звільнити чоловіка від кримінальної відповідальності.
Додана довідка про те, що він проходить військову службу по мобілізації. Маю з собою екземпляр, можу представити до суду.
І оригінал довідки?
Так, звичайно.
Тож судді закривають провадження. Біографія чоловіка вже без криміналу.
Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області скасувати, звільнити Миколу Миколайовича від кримінальної відповідальності у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження щодо обвинуваченого закрите у зв'язку з його звільненням від кримінальної відповідальності.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.